На цьому занятті ми дізнаємось, що таке модерація, де відслідковувати коментарі та згадування вашої сторінки, а також як налаштувати особисті повідомлення вашої сторінки. Модерація включає в себе відслідковування згадувань на сторінці та взаємодії зі сторінкою, а також реагування на них. Головне правило реагування – це швидкі, кваліфіковані вичерпні відповіді, а також трошечки гумору, де це доречно. Для системної роботи з коментарями та повідомленнями рекомендується створити таблицю модерації. В таблиці мають бути наступні поля: дата отримання питання або звернення, тип, посилання на нього, саме питання або звернення та відповідь. Також можна додати колонку приміток. Така табличка дозволить не губити коментарі, а також вести статистику звернень за наступною технологією: якість продукту, обслуговування, кількість комерційних пропозицій. Відслідковувати згадування вашої сторінки та активність користувачів на сторінці найкраще у блоці «Сповіщення». В цьому блоці є наступні підпункти. Вподобання – це так звані лайки під постами. Відкриваємо будь-який пост і дивимось, ось у нас лайки. Чим вони корисні? У Фейсбуці є функція «Запросити підписатись на вашу сторінку користувача, який залайкав, вподобав вашу публікацію, але ще не є підписником сторінки». Усім, кого ми запросили, приходить сповіщення сюди з запрошенням вподобати нашу сторінку. Коментарі – найважливіший блок для відслідковування. Тут ми відкриваємо публікації та активно спілкуємось з нашою аудиторією. Закономірно на коментарі можна відповісти коментарем, а також можна відповісти особистим повідомленням, коли ви не хочете афішувати відповідь. Також потрібно відслідковувати поширення, щоб бачити, з яким коментарем користувачі діляться вашою публікацією. Якщо такого коментаря немає, то просто реагуємо на пост лайком або іншою емоцією. Також варто звернути увагу на підпункт «Діяльність», а саме згадки вашої сторінки. Тут бачимо, що нашу сторінку згадувала у своїй публікації інша сторінка.
А також згадували ось користувачі. Ми читаємо ці публікації і намагаємось в коментарях включатися в діалог, відповідати на питання інших користувачів, консультувати, висловлювати експертну думку. Можна і пожартувати, тільки не переборщіть. Спілкуємось, щоб привернути більше уваги до своєї сторінки. Зі сповіщеннями розібрались, переходимо до особистих повідомлень сторінки. Тут можна дивитись усіх, хто лишав повідомлення на сторінці. Також можна додати примітку до кожного діалогу з користувачем. Наприклад, ви не встигли з'ясувати усю інформацію для відповіді і просите іншого модератора сторінки завтра дізнатися все, що потрібно, і відповісти. Також у відповідях можна використовувати збережені раніше шаблони відповідей. Ось тут. Або створити нову відповідь, яка потрапить до списку шаблонів. Додатково через налаштування можна увімкнути швидкі відповіді у повідомленнях. Миттєві відповіді після того, як приходить повідомлення на вашу сторінку. Шаблон цієї відповіді можна відредагувати під себе. Далі відповіді, коли ви не на зв'язку. Наприклад, відповіді для нічного часу, коли магазин не працює. Тут можна встановити розклад надходження цих відповідей. Також можна налаштувати вітання в повідомленнях. Це коли користувач вперше відкрив переписку з вашою сторінкою і ще не встиг нічого написати. Це вітання також можна змінювати під себе. Коли сторінка вже активно працює, вам починають приходити сповіщення про кожну подію на ній. Сюди. При великій активності на сторінці ці сповіщення можуть дуже відволікати, тому їх можна вимкнути в налаштуваннях, а точніше, вибрати, які саме сповіщення будуть вам приходити, а які ні. Щоб дізнатися більше про модерацію, налаштування повідомлень та налаштування доступу користувачів до сторінки у Facebook, обов'язково ознайомтеся з додатковою інформацією, яка розміщена за посиланнями у підписі до заняття.
На цьому занятті ми дізналися, що таке модерація, де відслідковувати коментарі та згадування вашої сторінки, а також як налаштувати особисті повідомлення вашої сторінки. На наступному занятті ми дізнаємось, що таке внутрішня статистика сторінки та де її відслідковувати.